Всім привіт! З вами МИКОЛАМ дев'ять. Ви скажете, ти досі нам должен другу частину Німеччини Ф Р Г. Я зняв двадцять п'ять хвилин, а воно мені робить помилку. Я не знаю, що робити. Я вирішив це відкласти вже на завтра, а сьогодні я зніму. Давай обзор на мій вид лего бейблейдів. У них, як ви бачите, три слої. І це все спеціально. Перший слой називається гейзер. Він захисного типу. На ньому отак цю штуку отак ставиш, наконечник ставиш. І от виходить гейзеровий дракон, який захисного типу, і я придумав до нього прийом, який називається гейзеровий щит. Ех. Дальше вогняний дракон. Ну, звісно ж, вогонь. Це один із моїх улюбленіших суперсил. Його тип атакуючий. Ай, поламався. Зараз. Все. От такий вогняний дракон атакувального типу. Прийом до нього, звісно ж, вогняний хлист. І ще один. Це водяний дракон. Ставимо на нього детальки. Готово. Його прийом водяне ушвидшення. Це коли він цими чотирма лізвами від інших бейблейдів, які в протилежну сторону крутиться, буде отак битися і розкручуватися. Мені прийдеться до нього ще один прийом придумати, тому що, а що буде, якщо будуть, наприклад, противник такий самий, як він, крутиться? Ну, тому що я всі беї запускаю на ліву сторону. Я не знаю сам, але всі лего бейблейди я роблю лівосторонніми. Правосторонніми я не роблю. Бо мені їх тяжко запускати, і вони не дуже добре запускаються. Лише якщо без цієї штучки отак зняти, то отак за края добре запускається, так то ні. Ну добре, це мій вид бейблейдів. То що, наприклад, ти про, наприклад, твій противник захисного типу. Я взяв, наприклад, вогняного дракона, пограв вогняним, поміняв на водяним драконом, а вже водяним драконом переміг. Отака у нього фішка, що він міняє типи, може отак поміняти.
Всім пока, з вами був МИКОЛАМ9. Можливо, або сьогодні, або завтра, або післязавтра я зніму другу частину Німеч... проходження Німеччини Ф Р Г. Ну, я думаю, що м, YouTube мені не дозволив це відео викласти, тому що я в назві написав слово "Гітлер". Реально, я нап... Знаєте, яка була назва? Проходження Німеччини Ф Р Г, е, в- ем, там, повернення Гітлера. От така назва була. Ну, добре. Всім пока. З вами був МИКОЛАМ9. Або сьогодні, або завтра, після, або післязавтра буде проходження Німеччини Ф Р Г. Надіюсь, що мене YouTube ще раз так не зробить, але я зніму не на двадцять п'ять, а на двадцять одну хвилину. Всім удачі, всім пока!